Цитата дня. Сегодня буду цитировать премьер-министра Украины Арсения Яценюка. Слова следующие. Кредит от МВФ – это программа изменений и реформ для Украины. Это всеобъемлющий план новой европейской Украины, который поддерживается нашими западными партнерами и союзниками по всему миру. Нам удалось доказать всей планете, что мы проводим реформы, и только под проведение реформ МВФ принял решение о предоставлении нам финансовой помощи. Эти средства позволят стабилизировать экономику, стабилизировать финансовый сектор и ситуацию на валютном рынке. Они дадут возможность расти украинской экономике уже с 2016 года. Именно об этом заявил вчера Арсений Петрович Яценюк. Вот такая цитата. Сейчас же наш эфир продолжим разговором с гостем. Олег Березюк, правозащитник и глава украинского юридического сообщества, у нас в гостях. Олег, доброе утро вам. Спасибо огромное, что пришли. Рад вас в нашей студии приветствовать. Ну, давайте начнем с вами разговор как с юристом. Естественно, с актуального сейчас дела во всей сфере юриспруденции. Это дело судей Царевич, Китюка и Вовка, которое сейчас на устах у всей страны. Все пристально следят за тем, что будет происходить. Ваш взгляд в отношении всего этого дела и в отношении тех судебных процессов, которые сейчас проходят.
Ну, я думаю, тут треба говорити про всі судові процеси, які відбуваються в країні. Те, що цілих три судді Центрального суду Києва знаходяться під судом, це вже, мабуть, симптом. І симптом дуже серйозний. І з судовою системою потрібно щось робити. Потрібна реформа, тому що так далі жити не можна.
Есть много мы слышим это словосочетание «судебная реформа» в нашей стране. Если говорить о ее ключевых пунктах, ключевых задачах, что можно было бы отметить? С чего стоит начать? С люстрации или есть другие варианты?
Ні, є інші варіанти, і вони, я б сказав би, найбільш ефективні. Коли ми говоримо про люстрацію, це заміна одних суддів на інших, де гарантія, що інші не будуть робити те ж саме, що роблять ці. Я думаю, що гарантії ніякої немає. Більше того, система побудована так, що хто б не став на місце судді сьогодні, він буде робити те ж саме, що роблять попередники.
Соблазн велик, да?
Соблазн, залежність, дуже багато факторів. Відсутність належного фінансового, матеріально-технічного забезпечення. Ну, цілий ряд факторів, які не дають підстави говорити про те, що у нас є сьогодні незалежний суд. По суті, сьогодні судова система – це орган, який в переважній більшості випадків, особливо коли мова йде про якісь політичні справи, це орган, який узаконює незаконні рішення влади. Поки ми не зробимо судову систему реально незалежними, поки судді в нас не зможуть бути реально незалежними, ми не зможемо отримувати правосудних вироків.
А как этой независимости достичь? Это повышение уровня заработных плат судей? Возможно, это будет как-то способствовать тому, что они будут в какой-то степени независимы. Или что? Если говорить о реформе, то в чем конкретно она должна проявляться?
Ну, дивіться, насправді Тут видумувати велосипед не треба, у світі давно вже ці питання вирішені. Ну, візьмемо, наприклад, Сполучені Штати Америки. Чому беру приклад Сполучених Штатів Америки? Тому що там існує три системи призначення суддів. Це одна система, яка передбачає виборність суддів в деяких штатах, в інших штатах суддів призначають губернатори, і є так званий Missouri Plan, міссурійська система призначення суддів, де йде трирівневий фільтр для суддів. Ну, перше, Рада суддів штату, яка складається із суддів у відставці, тобто з професійних суддів, але коли йде мова про відставку, вони не заангажовані, незалежні, проводить професійний відбір. Коли є вакансія одного судді, оця рада суддів відбере трьох кандидатів. Одного із трьох кандидатів губернатор уже на політичному рівні призначає суддею. Через рік проходить місцевий референдум, де люди визначаються, справедливо цей суддя судить чи несправедливо. Тобто суддя проходить отаких три фільтри.
Напоминает схема сейчас отбор нашего кандидата на должность антикоррупционного бюро. Об этом мы сейчас с вами непременно поговорим. Я знаю, что вы подали свою кандидатуру на этот пост. Я хотел еще в отношении судей с вами немножко обсудить следующий вопрос. Вопрос снятия с них неприкосновенности. Можете решить ситуацию? Уже такой же закон проголосован Верховной Радой. Вопрос снятия неприкосновенности и с народных депутатов, и с судей.
Ну, дивіться, коли йде мова про недоторканність, недоторканність захищає не суддю як особу, да, як там, фізичну особу, а захищає посаду. Для того, щоб суддя був незалежний, він повинен бути якимось чином захищений. І зняття недоторканності судді ще більше ускладнить ситуацію. Оцей приклад, який із трьома суддями, про яких ми говоримо, говорить про те, що проблеми недоторканності немає. Верховна Рада захотіла зняти недоторканність, будь ласка, зняли, і тепер...
В конкретном случае, да, получилось?
Так, і так можна зробити по всіх випадках. Але в даному випадку йде мова про резонансні справи, тому не було проблем із зняттям недоторканності. Коли йде мова про ті справи, де судді постановлюють неправосудні вироки в таких нерезонансних, побутових справах, там є проблема і їх не притягують до відповідальності. Але це проблема вже не суддів, це проблема народних депутатів, це проблема тих, хто має право вносити подання.
Олег Березюк, правозащитник, у нас в гостях. Сейчас прервемся на выпуск новостей номер один с Иваном Костробой. Затем в этой студии продолжим наш утренний эфир. Новости. Продолжается утро большой страны в прямом эфире канала 112 Украина. Меня зовут Тигран Мартиросян. Друзья, напомню, прямо сейчас со мной в студии Олег Березюк, правозащитник. Олег, еще раз вам доброе утро.
Добре.
В первой части нашей беседы перед новостями мы говорили о судебной реформе в Украине, о том, что сейчас происходит вообще в юриспруденции украинской. Сейчас хотел с вами обсудить другое. В первом части также я анонсировал нашим зрителям, вы подавали свою кандидатуру на пост главы антикоррупционного бюро. Крайне интересно, как проходил процесс подачи ваших документов. И самое главное, собеседование вы же проходили, верно, с комиссией. Расскажите, как все было.
Ну, я думаю, тут потрібно відповісти на перше питання, чому я подав документи.
Давайте с этого начнем.
Потім я зробив це тільки з однією простою причиною. Щоб потім ніхто не сказав, що стояв осторонь і просто критикував.
Угу.
Насправді дуже багато проблем в питанні створення Національного антикорупційного бюро. Ну, перше, доцільність створення. Далі, якщо воно навіть буде створено, чи запрацює Національне антикорупційне бюро? Ну, перше,
А доцільність маєте на увазі недоцільно зараз створювати чи?
дивіться, коли йде мова про боротьбу з корупцією, потрібно, щоб був орган, який займається цими питаннями, і були люди, які можуть вирішувати ці проблеми. Насправді, сьогодні, якщо ми відкриємо закон про Національне антикорупційне бюро, там сказано, що Національне антикорупційне бюро має боротися з вищими посадовими органами органів державної влади місцевого самоврядування, які займаються корупцією. Да? І основна проблема, яка є, це їхня діяльність має загрожувати національній безпеці України. Дивіться, у нас є закон про Службу безпеки України, у нас є закон про боротьбу з корупцією, у нас є ціле головне управління Службі безпеки України, є люди, які функціонально мають виконувати ці завдання.
Генпрокуратура, давайте не забывать.
Ну, Генпрокуратура, само собою, Генпрокуратура, по суті, здійснює нагляд, але Національне антикорупційне бюро, по суті, це правоохоронний орган. Не тільки по суті, а й по закону. Це державний правоохоронний орган.
Так.
Так прямо записано в законі. Виникає питання, є уже міліція, є Служба безпеки, є прокуратура, яка наглядає за цими структурами.
Потому что создается очередной орган, очередная ветвь бюрократии, да, которая несет там до конца точного и корректного смысла.
Абсолютно, абсолютно правильно. Виникає ще один орган, який буде також займатися питаннями боротьби з корупцією. Повноваження будуть пересікатися. Як правило, в таких випадках спір про підслідність, ну не виключити його. Це одні питання. Наступне. Національне антикорупційне бюро не передбачено Конституцією України. Конституція України, 106 стаття, дає повний перелік повноважень президента України. Там немає сказано про те, що президент призначає директора Національного антикорупційного бюро. Тому це означає, що президент не може, згідно з Конституцією, зробити це призначення. В законі це призначення є. Передбачено, що саме є протиріччя в Конституцію.
Есть противоречие с Конституцией.
По суті, знову ж таки, виникає питання, для того, щоб державний орган фінансувати, треба, щоб були закладені кошти в державному бюджеті. З інших джерел він фінансуватися не може. Раз орган неконституційний, де брати гроші? Ну, цілий ряд питань. І скажу так, 45 народних депутатів звертаються до Конституційного суду, і питання блокується. Тому для того, щоб це антикорупційне бюро запрацювало, треба перше, привести закон у відповідність до Конституції, щоб він міг працювати. Друге, Друге,
Мы с вами вне эфира говорили, вы, если так обобщить, у нас не так много времени, вы сказали, что есть даже вероятность, что вообще не заработает антикоррупционное бюро.
Не запрацює антикорупційне бюро по тій причині, що я вже сказав.
Ага.
Суперечить Конституції. Заблокувати діяльність цього бюро можна дуже швидко.
В двух словах все-таки очень интересно о процессе собеседования, да, как он проходил. Мы знаем, у нас в гостях был Рефат Чубаров, который является главой комиссии по отбору главы антикоррупционного бюро. Он и затем говорил, что не так много времени было для того, чтобы пообщаться детально с конкурсантами. О чем у вас спросили?
Ну, дивіться, я пройшов два тури. В першому турі мені дали 4 голоси, і я потрапив в другий тур, там, де був 21 чоловік. В другому турі було 8 питань. Ну, питання, по суті, були загальними. І, знаєте, от для себе який я висновок зробив. Коли ми говорили про місорійську систему призначення суддів, там професійний відбір здійснювали судді у відставці.
Компетентные люди.
Компетентні люди. На сьогоднішній день говорити про те, що комісія є повністю компетентною, ну, досить складно. Це без всякого там предвзятого відношення до комісії. По одній простій причині. Люди не працювали на напрямку боротьби з корупцією. Якби, наприклад, в комісію входили такі люди, як Євген Марчук, Володимир Горбулін, ну і їхнього масштабу, да? Тобто люди, які працювали в сфері національної безпеки, тому що питання стоїть захисту якраз національної безпеки, боротьби з корупцією, тоді ну, вони могли б зробити професійний відбір. Нам задавали питання загальні. Загальні, філософські.
Многие конкурсанты сетовали на то, что не хватало времени даже раскрыться, да, и порой хотелось себя еще проявить, но не удавалось, потому что времени не было, не было возможности.
Ні, часу було більше, ніж достатньо. Можна було розкритися, можна було, але знову ж таки, питання були загальні, вони не стосувалися принципів. Знову ж таки, більше треба було б говорити про професійні речі.
О профессиональных вещах главой антикоррупционного бюро должен был быть человек, который независим, не имеет политического прошлого, да, независим от президентской, правительственной ветви власти и так далее, и так далее, и так далее. Вопрос возникает, какой профессии должен был быть и должен будет быть, да, глава антикоррупционного бюро. Речь очень много шла о безупречной репутации этого человека, да, не о темных прошлых, каких-то делах и так далее, и так далее, и так далее. Насколько это важно, на ваш взгляд, и есть ли люди у нас настолько безупречной репутацией, с таким опытом работы, профессионализмом, любовью к родине, патриотизмом и независимостью?
Ну, ви знаєте, це такий цілий комплекс питань, які ви підняли, їх практично нереально здійснити. Да? Таких людей немає в Україні. Скажу з усією відповідальністю. Іде мова в першу чергу для того, щоб налагодити ефективну роботу по боротьбі з корупцією, треба, щоб в людини була вища юридична освіта. В законі це прямо написано. Досвід роботи на управлінських посадах нормально. От, але коли ми говоримо про створення ще одного правоохоронного органу, виникає просте прагматичне питання: навіщо? Є служба безпеки. Якщо тебе не влаштовує керівник, який займається цим напрямком, будь ласка, постав на його місце іншого, він підбере команду і питає з нього і з його команди про те, що про виконання тих завдань, які перед ними стоять. Ну, це в першу чергу питання до президента. Президент має право призначати голову Служби безпеки, заступників голови Служби безпеки. Ну і в нього є всі повноваження сьогодні для того, щоб ефективно налагодити роботу по боротьбі з корупцією.
Ну, будем смотреть. Нам остается наблюдать. Все-таки антикоррупционное бюро создается и продолжается процесс инициирования создания антикоррупционного бюро. Будем с интересом наблюдать, кто же будет избран, да, главой АКБ в Украине. И будем потом уже обсуждать какие-то результаты. Вот тогда уже будет предметно, о чем и с вами в том числе поговорить. Пользуясь возможностью, тогда приглашаю вас к нам еще раз в гости неоднократно. Олег Березюк, правозащитник, глава украинского юридического сообщества, был у нас в гостях. Доброго утра вам еще раз. На этом, друзья, будем наш разговор с гостем прекращать, но продолжать в целом прямой утренний эфир канала 112 Украина. Слово моей коллеге Виктории Киасе. Вика.